Ну що, рознесем сервак? На нахуй.
Хуярі.
Зробив вам відосик сервака в Arma Reforger. Тут буде багато приколів і, звісно, скіла від колеса. Ми політаємо з вами і на вертольотах, і на мавіках, на FPV-шках, і, понятне діло, порозносим кабінети. Ну а ви на каналі The One Tactic Games, і з вами, як завжди, Колесо. Поїхали! Для початку нам потрібно зібратись в бій і вдіти нашого качана. Босим ходити не гоже, тому вдіваємо ловачі. Оба. Нормально. Не забуваємо про перчаточки. Засоби індивідуального захисту, бронежилет і варбелт. Каска з активними навушниками. Так як в мене каска міч, а тут такої немає, тому в мене наушнички будуть під шльом, тому що захист — це саме важливе, що в нас є. Не забуваємо про ПВС. Штурмовий рюкзачок. Ну і думаю, нам потрібно тепер озброїтись. АК-12. В принципі, норм, але совок уже, чесно кажучи, задрав. І арочка One Love. О, оце вже інше діло. Але щось не хватає. Напевно, потрібно шестидесятник. Так веселіше. Поставимо прикладик, як у мене. Приціла в мене, звісно, такого маднявого нема, тому трошки щитерим. Добавляємо РПГ і, в принципі, можна летіть розносить кабінети. Карта у нас Сергіївка, сервер EGC 1. Залітаємо, само собою, за нормальних пацанов, потому що непонятно, за кого ми не граємо. Ресаємося ми, понятне діло, на мейні, тому бистренько біжимо до тазіка, поки його ще не спиздили.
Я собі, блядь. Моя машина де?
Сідаємо і їдемо. Головне тільки качана свого не задушить по дорозі. Розносимо нахер шлагбаум і їдемо забирати ресурси для першої точки.
Елегантно паркуємось, забираємо ресурси і валимо на точку західний блокпост, для того, щоб відкинути там ретрік і повоювати з ботами. Паркуємось недалеко від бази, бажано так, щоб боти з РПГ не присіли нам на лице. Ну і звісно, обов'язково потрібно тазик поставити на ручник, щоб не було ось таких приколів.
Цигани викрали коня, що це за хуйня?
Блудний син повернувся. Ну а ми з вами вертаємось до ботів, бо кабінети самі себе не рознесуть.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Але, на жаль, кабінет рознесли нам. Бистро рісаємося на мейні, купуємо баги, сідаємо і на повних парах мчимося до точки, щоб її ще не вспіли захватити, і ми злутали опит захвату точки. І якраз тютілька в тютільку ми вспіваємо і зразу же забираємо в них папери, які потім можна буде здати і в обмін получити за це опит. Здаємо доки, ставимо ретрік і біжимо по наш багі, який довезе нас до нашої соплі з ресурсами, яка довезе нас до наступної точки окопи. І не забувайте, мужики, якщо ви граєте в Arma Reforger, ретрики обов'язково потрібно откидувати, бо дуже сильно харять, коли тіпи приїжджають, захвачують точку і їдуть кудись непонятно куди, і стоїш полчаса на папіросі і ждеш, поки хтось думає з того ретранслятора поставити.
Нахер!
По приїзду на окопи відстрілюємо ботів, захвачуємо точку, ставимо ретрик і довго друзів чекати не прийшлось. Тому ми ізічно розносимо їхні кабінети і сідаємо в оборону.
Яка техніка під'їжджає?
<laughs> Yeah, boy.
Іде по окопу. Зараз нахуярю по ногам. Я взірвав ще його. Все, їбаш.
Раз, есть. Хорош сюда.
Ты че, ебанутый? Что ты там делаешь?
Nice.
Після успішної оборони цієї точки ми рухаємося на наступну точку застава, яку вже вспіли нас отжати. Паркуємось по завітам Лисого, і тут починають кабінети просто розлітатися.
Просто піздець.
Не можуть, поки захват іде. Ой, блядь, мішає, це пізда.
І вони воюють, я кілфіда не бачу.
Іде Макс туди на передній край будемо тут.
Тіпи просто самі забігають тобі у приціл. Все, що потрібно робити, просто жати на спусковий гачок. Ну а тут ми закінчуємо і можна рухатися на точку склад. Тут за порушення ПДР, тобто правил дорожнього руху, ми садимо віртушку.
Нормально.
І баньку нарушать. Засідаємо в оборону і за допомогою самого цінного предмета для військовослужбовця, а саме лопатою, починаємо облаштовувати собі позиції. Ну, як і у реальному житті, тобі хер коли дадуть закопатися.
Їде, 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 тігр, Костя, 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 Костя. Прям перед нами. Прям на нас їде.
Ой, я не попав.
Наступає в нас ніченька, і куди ж в Arma Reforger без транспорта, який завжди тільки й жде, щоб від тебе куда-то свалить.
Ой-ой-ой.
Дивино, дивино, що робиться.
Добре, хоч живі остались.
Та стій, блядь.
І машини повстали з попелу ядерного вогню, війна на знищення людства тривала десятиліття.
<laughs> Диви, що робиться. Ох, я заліз в бункер в нього, блядь, дивися. Ох, їбать. Я тупо в бункері сижу, я не можу пересісти. Ох, і діч. Давай, розкумарюйся. Дивися, блядь. Що, теж збив тебе?
Мало того, що наш тазик на тапки став, так він ще й кінта нашого задавив. Це взагалі нонсенс. До речі, якщо відосик вам сподобався, то ви обов'язково поставте лайк, підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок. В описі під цим відео ви зможете знайти ссылочку на Твіч, на телеграм-канал, і якщо ви хочете підтримати цей канал фінансово, є навіть ссылка на Patreon. І на Patreon ви будете мати доступ до ексклюзивних відео, які вам 100% сподобаються. Тому дякую вам за підписочку, а ми продовжуємо.
У вас там ще є біля вас. Я заходить.
Душа проситься в рай, ну а конкретно в нашому випадку проситься в бойовий вертоліт. Тому купляємо його, бо ми вже капітана лутанули давним-давно.
Ага.
Плюс.
Хорош.
Летимо на перезарядку нашої бойової пташки, але тут, як завжди, арма підкидує нам приколи. Но ми по цьому поводу сильно не розстраємося.
Хочеш прикола? <laughs> Коротше, коли ти на зушці працював, не чув чи що. А я з ним сів літати на вертику, <laughs> на мішці. Типу, прилітає в мене заправку. Я щось типу собі розказує, а я теж вийшов передню пушку заправляти. І щось собі, ну, концентрації геть немає. І я типу беру списати, їбать, верт пропав.
Беремо баги з FPV-шечками і їдемо на точку недобудова, де знаходимо класний гараж, який тільки на нас дивився, щоб ми там сховались, і почнемо з вами з Мавіка. А саме будемо наводити наших побратимів на противника.
Бачу, бачу, поїхала по дорозі, Урал поїхав по дорозі. По главній. На правому краю козирка, блядь. Бачу, бачу його.
Ой, хорош! То не наш. Це реклама і бачу. Ага, бачу, да.
Робимо точний скид прям типу на лице. Не можу тільки зрозуміти, чому кілфід мені не зарахувався, а його смерть зарахувалася як самогубство. Тому я щось тут не поняв прикола. Ну але звісно ми сильно не розстраємося, бо в нас ще є ціла куча FPV.
Я там притаился!
Поки ми проносили нижню лінію, противник завіз КШМ-очку, обрізав нам одну точку і захватив наші окопи. Тому прийшлося брати все в свої руки і шукати з напарником цю КШМ і знищити її.
Ж топливо вроде бы надо.
Не розумію тільки, чому за це не дає опита. Після того, як ми знищили КШМ, ми аж дві точки повернули під наш контроль. В принципі, це дуже великий вклад в перемогу. І якби нас потрібно було просто засипати опитом, я рахую, але опта не дало ні хріна. Ну а так як противник на окопах засів доволі плотно, прийшлося знову брати бойовий вертоліт і чуть-чуть їх перед штурмом прорядити.
Nice.
Я ще не встав. Диви ще скільки збоку.
Але результату це, на жаль, не дало. Противник вспів вирубати посадку, нормально там зариться, настроїть, натягать туди ресів, і там почалась настояща войнушка. Я розкидав дими, блядь, всі туди вперед, блядь, бігом.
Да, кидайте тут.
По димам підтягуємося до окопів, всі, блядь, по димам, по димам, бігом. Тому прийшлося сідати баги з FPV-шечками і пробувати розвалювати їхні кабінети.
Вертушка взлітає на цьому. Їбать, вони там накопали, блядь. Нет, нет, нет. Хуярі. Давай, давай, давай.
Скажите новичку, блядь, объясните, вы что? Я не, как будто я был на украинском сервере, здесь какой-то
Вертоліт раз, зушка раз, зушка два, і в принципі з горем пополам ми точечку відбили. І відразу ж поїхали на останню точку по нижній лінії, яка називається фабрика. Там особо ніхто не оборонявся, тому ми просто за допомогою FPV збрили одну лавочку противника і на цьому все.
Костя, напрямок 100, 100, 340. А, в тебе нема. Блядь. Північ, північ, північ. Лавка, лавка работає з посадки, блядь. Давай, давай.
А ну давай.
Хорош.
Пора, напевно, самому сісти за якусь тяжку техніку і понастрілювати по противнику.
Там на точці нема нікого.
Їх, блять, не дуже. Давайте, блін, ближче і тоді їбаште, ми висадимося.
Давай я підкачу вас, висажу.
Скажеш, коли десантуватись.
Можете виходити. По точці, Костя, работай, по палатці, блядь. Хорош. Ну, я зараз об'їду, щоб було палатку лучше видно. По диспі зараз нас. По диспі нахуярю. Бігай, бігай, підар справа. Чи то наш підбіг? Ні, то наш підбіг, Січ наш. Прямо тігр, прямо тігр, прямо тігр, в прицелі. Типа за тим горбом сховатися?
Ну і звісно, перемога України. Надіюсь, відосик вам сподобався. І якщо ви додивилися геть аж до цього моменту, то вам 100% потрібно підписатися і поставити лайкосик. Ну а ви були на каналі The One Tactic Games. З вами, як завжди, був Колесо.